Літак злітає. Вогонь, Кейс. На. Нахер цього хлопця. Ціль уражена, літак на землі. Нам треба йти, ходімо. Тебе важко знайти, гусів. Пора трохи поспілкуватися. Прошу! Пантеон змусив мене їм допомагати. Вони погрожували моїй родині. Ти віриш в це, Сімсе? Ні, діти, мабуть, були в комплекті з гаманцем. Добре, що ми взяли детектор брехні, Кейс, змусь його говорити. Лупимо по ребрам. Що ти робиш для Пантеону? Джейн Харроу принесла мені біологічний агент. Коліска з американської лабораторії. Пантеон хотів, щоб я зробив його заразним. Більш агресивним. Його жертви розривають один одного на шматки. Як звірі. Хто ще працює з Харроу? Це Деніел Лівінгстон. Ніколи не чув про нього. В носяру. Яка ціль Пантеону? Я не знаю, навіщо їм мені це розповідати. Ти брешеш. Ні, клянусь, вони нічого не розповідають, тільки якщо це потрібно. Ти можеш сказати більше. Кейс. Останній шанс, які плани Пантеону? Я ж сказав, я не знаю, я не знаю. Прошу, повірте мені. Допоможи, Кейс. Ні-ні-ні, зупиніться. Я не знаю їхню ціль, але я можу сказати, де зброя. Продовжуй. Воркута. Колишній російський табір. Багато років тому він став лабораторією біологічної зброї, перш ніж її закрили. Але він все ще має ресурси для масштабування виробництва коліски. Згодиться, тепер можеш від нього позбутися. Що? Ні!